Сьогодні 20 лютого, День пам'яті Героїв Майдану. І дуже важливо пам'ятати героїв. Не менш важливо відновити справедливість і покарати винних у розстрілі Небесної Сотні.
Саме цю справедливість намагається відновити адвокат родичів Небесної Сотні, військовослужбовець Збройних сил України Віталій Титич.
З ними зараз і поговоримо про так звані справи Майдану. Я зустріну. Доброго ранку, вітаємо вас. Проходьте, будь ласка.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Ласкаво просимо. Дякуємо, що знайшли час.
Доброго ранку, будь ласка.
Доброго ранку.
Я сьогодні подумала про те, що 10 років вже минуло, і пам'ятаю добре свої емоції, коли все це починалося, куди воно все завело зараз. Давайте нагадаємо нашим глядачам взагалі, що таке справи Майдану. Так воно називається.
Справи Майдану – це такий побутовий журналістський термін кримінальних проваджень, які порушені і розслідувались, передані зараз до суду стосовно подій вчинення злочинів під час мирних протестних актів 13-14 року.
А які результати на сьогодні по справах Майдану?
Результати загалом невтішні, якщо можна так сказати, не просто загалом невтішні, вони глобально невтішні. Є якісь результати суто технічні, це кількість певних вироків, кримінальних проваджень, які розслідувались, велика кількість епізодів. А є стан цих розслідувань, зокрема стан їх розгляду в судах, бо це фінальна стадія, і результат вироки, їх відсутність, перспектива те, що з ними буде далі, цими кримінальними провадженнями. Ну і найголовніше якість цих вироків і як ці вироки мають відношення до тих подій, які буквально зараз відбуваються в Україні, і те, що буде відбуватися з Україною в майбутньому, в незалежності навіть від того, як закінчиться війна. Це дуже важливий момент, але, на жаль, ці події в силу об'єктивних причин, війна, інші, вони відійшли на маргінес, і мало хто зараз згадує і розуміє, правильна фраза, напевно, розуміє, про що ці провадження загалом.
Тому ми про це і говоримо, тому треба про це нагадувати і не мовчати. А чому ми маємо ось такі результати на сьогодні взагалі?
Це окреме питання. Я як адвокат можу зараз сказати, щоб не будувати конспірологічні теорії в тих ситуаціях, які ми і так знаходимося, і всі знаємо, Обставини, що відбулося, як з досудовим слідством, так і з судовим розглядом, вони мають бути окремим блоком проваджень в наших, я маю надію, після перемоги реформованих органах досудового розслідування. Всі ці обставини мають бути досліджені. Ми, з свого боку, ми фіксуємо понад 10 років, фіксували перешкоди розслідуванню стосовно конкретних осіб у владі. І те, що зараз чинить судова влада в Україні, знищуючи в судах, дуже ефективно знищуючи результати досудового розслідування в цих кримінальних провадженнях. Це найбільш важлива, скажімо так, інформація, якою я хотів сьогодні поділитися.
Є окрема справа з розстрілу Небесної Сотні. І в листопаді минулого року оголосили про закриття розслідування. Так? Які в ній результати?
Я уточню, не закриття, був постановлений вирок у справі стосовно, який розглядався в Святошинському суді міста Києва, стосовно 5 осіб, зокрема стосовно беркутівців, працівників Беркуту, так званої роти Садовника, яка 20 лютого безпосередньо здійснювала терористичний акт.
Ага. Угу.
Я би просив називати цю подію все ж таки. Я розумію, що розстріли, вони легше заходять і легше звучить, але воно знімає розуміння, скажімо так, маскує реальні події, які відбувалися. Це був терористичний акт, і цей терористичний акт правильно кваліфікований на досудовому розслідуванні, докази зібрані і були принесені до суду. Проте ми дуже сподівалися на цю справу. Провадження, яке йшло там понад 6 років в судах, за різних обставин, в тому числі незалежних від суду, вони затягували. Зараз не про це. Але у нас була надія, це був пілотний кейс, скажімо так, весь упор робився на нього. Відповідно, якість матеріалів доказових була значно вища, ніж вона є, умовно кажучи, в інших всіх провадженнях, які зараз в суді. Зараз в суді десь орієнтовно 165 обвинувальних актів стосовно десь понад 300 осіб. Ця цифра динамічна, вона змінюється, це статистика, вона не про що не говорить, але для розуміння більшості, переважній більшості цих справ станом на сьогодні десь 80%, так, вони мають бути закриті, ці провадження, на стадії в зв'язку з бігом строку притягнення до кримінальної відповідальності. 10 років – це тяжкі злочини, мають бути закривати. І Це сталося, тому що, як я казав, судова система не мала можливості знищити на досудовому розслідуванні, але в судах вона проявилась в усій своїй красі, і ось ми маємо те, що у нас буквально на очах. Ми тут з вами розмовляємо про ці події, говоримо про їх важливість, а в цей момент в конкретному суді знищується це провадження шляхом там невмотивованих відкладень, невиконання буквально, скажімо, вимог Кримінального процесуального кодексу щодо розгляду цих проваджень. Це відбувається кожний день, і ніхто на це не звертає, на жаль, увагу. Така ситуація. По подіям 20 лютого, те, що ви сказали, вирок дійсно був ухвалений. Вирок, скажімо так, доволі дивний, він оскаржений. Зокрема, із такого важливого і простого, зрозумілого, суддя не оцінив ті докази, які були, і просто буквально відсторонився від їх оцінки, надав їм якесь політичне своє розуміння, що не має відношення до кримінального провадження, а не оцінив як докази в кримінальному провадженні. Якщо так просто казати. Там багато доволі цікавих складових, але, на жаль, так. Чим важливий для 20 лютого цей вирок був для розуміння подій сьогодні? Ключовим меседжем, який ми намагалися провести, і я сподівався, що після оголошення вироку або тоді, коли ми дослідимо, а це було 3 роки назад, ці ключові докази в процесі, громадяни України, незалежно від їх політичних переконань, там, участі, неучасті в Майдані, вони зрозуміють і для себе прояснять, що насправді відбувалося, ну, зокрема, під час 20 лютого, і зможуть екстраполювати ці події на інші епізоди Майдану. Ключовим таким фактом, в основі який є, що терористичний акт 20 лютого почався з вбивства працівників правоохоронних органів, які були задіяні до заходів підтримки громадського порядку. У відповідності до закону, до своїх положень, до Конституції і далі. І вказані особи були смертельно поранені або вбиті. В даному випадку ми говоримо про прапорщика внутрішніх військ, прапорщика Беркуту і майора поранений, який тяжко поранений, майора внутрішніх військ. Це перші вбивства і поранення.
до цього. Вони були вбиті і поранені за обставин, які виключали будь-який зміст, ну, передбачений кримінальним кодексом, зокрема, там необхідна оборона, припинення злочинних дій. Вони абсолютно нічого не робили. Перший вбитий просто був поранений в спину смертельно, розрив аорти, і він буквально стік кров'ю і не доїхав. Це треба розуміти чому. Тому що вказані події були використані для того, формально використані для того, щоб розпочати вчинення терористичного акту, а саме вбивство, невибіркове вбивство протестувальників, які знаходились на Інститутській. Групою, спеціальною групою, виділеною групою під командуванням командира роти Беркуту Садовника. Це так звані група в чорних, з жовтими пов'язками. Оце ключовий епізод фактичний. А те, що ми довели шляхом допиту свідків, снайперів контрснайперських підрозділів, 30 осіб, ми встановили, що вище керівництво держави України на той момент, Янукович, його оточення, яке керувало правоохоронними органами, Шуляк, Захарченко, Ратушняк, Якименко, якщо хтось пам'ятає, це керівники вищих силових відомств, які були задіяні, їх підрозділи задіяні до подій, скажімо так, протистояння на Майдані. Так ось оця група осіб вжила всіх заходів можливих, їх повноважень для того, щоб оті люди, які розпочали терористичний акт, по-перше, щоб їх злочин не був припинений, як це мало відбутися, і для того, щоб вони успішно уникнули з місця вчинення злочину, це з консерваторії, і розчинилися у натовпі. Оце ключове те, що мало бути доведено. На мою думку, ці фактичні обставини, які були встановлені, вони знімають багато питань і розвіють багато фейків і міфів навколо подій Майдану, зокрема терористичного акту 20 лютого.
А як Російська Федерація була задіяна в цих справах і чи є вже докази її причетності?
Російська Федерація. Докази причетності Російської Федерації були відомі там з самого початку розслідування, вони всі на поверхні були. Ну, зокрема, в частині це такий наратив «російський слід» його називали спеціально. Це ніякий не слід, це задіяння спеціальних підрозділів, керівництва спеціальних підрозділів служби ФСБ, Понад 20 осіб їм пред'явлено зараз підозру in absentia процедурі, перебували на території України під час цих подій, на території в підрозділах СБУ на спеціальній базі, буквально приймали участь в керуванні. Це не просто якісь стрільці чи нижчий рівень, це керівники певних служб. Їми керував генерал Бєсєда, якщо хтось пам'ятає таку особу, який безпосередньо був присутній в Україні, туди-сюди літав. Громадянин Сурков, якщо хтось таки пам'ятає, це ідеолог якраз цього всіх процесів, та людина, яка, на мою думку, на тих доказах, які є, написала сценарій якраз цього протистояння, яке ми називаємо кінцевою фазою Майдану, да, революції. Тобто те, що встановлено зараз, те, що досліджується, це є безпосередня залученість Російської Федерації до організації насильницьких актів, провокацій фактично, які за кримінальним кодексом кваліфікуються як терористичний акт, для підвищення градусу протистояння, переведення мирного протесту, яким був Євромайдан, у насильницьке протистояння, як це встановив, до речі, Європейський суд, тобто цілеспрямована дія була якраз направлена на те, щоб створити це протистояння. Для чого це було використано, всі ми знаємо, це як казус белі або привід для окупації Криму і початку війни на Сході під гаслом в Україні відбувається громадянська війна, і ми маємо їм допомагати. Тому це ось так дуже коротко, але чому це має відношення до сьогоднішнього дня?
Але по суті, скажіть, ви вже трохи розказали про судову систему, про її стан, про рух справи. Як ви вважаєте, чи є шанси, що будуть справедливі покарання винесені?
Це хороше питання. Для того ми і працюємо виключно.
Наскільки ви бачите, це реально буде?
Все це залежить не від юристів, а це залежить, умовно кажучи, від нашого суспільства, навіть не від держави, не від органів. Якщо ми пройдемо цю стадію еволюції в тих складних умовах, які ми є зараз, ми, очевидно, запит суспільства. Я нагадаю, можливо, зараз ми говоримо Про події десятилітньої давнини з відривом від того, чому люди виходили на Майдан. Це не тому там зведено до якогось Януковича чи інших убогих фігур його уряду. Ні, люди виходили, тому що, перш за все, не відчували справедливості.
Так.
І цей вимога справедливості була базовим. А реалізатором справедливості, тим механізмом, який є, це є правосуддя, суди. Тому все зводиться до судів, як би воно не було. Навіть у цих ситуаціях, які зараз є Україна війни повномасштабної, все знову-таки зводиться до судів. І національних, і міжнародних, якщо такі відбудуть.
Дякуємо.
Дякуємо вам, віримо в справедливість. І в студії «Ранку вдома» був адвокат родичів Небесної Сотні, військовослужбовець ЗСУ Віталій Титич.
Дуже дякуємо за те, що ви робите.